Всім добрий раночок. Я знову на трубах, фарбую вже фарбою. Напевно, прийдеться другий слой ще фарбою робити, якась вона жидковата. Всі радили Снєжку, дуже багато радили Снєжку фарбу. Я її не знайшла, тому я не пам'ятаю, як вона називається. Якщо захочете, я вам покажу потім баночку. От, так що так виходить, вже третю ніч переночували. Ось воно. Переночували в літній кухні. Це, звісно, для мене каторга, і ця фарба, вона неначе не має запаху. От, так що, може, сьогодні вже будемо тут спати. Вон, дивіться, як вона виглядає. Якась вона дуже жидка, вона мені не подобається. Вона прям така жидка і некрасиво якось виходить. Придеться ще один слой. І, до речі, бачите, ґрунтовка вона така жовтовата, а фарба йде вже біла. От, так що я буду фарбувати. Не знаю, чого вона така жидкувата. Це нормально, чи це ненормально. От, але я сьогодні вже розраховую тут спати. Я вже не можу в цій літній кухні.
У нас вже вечір, все чудово провітрилося в кімнаті, фарба висохла і вона була, саме головне, що без запаха, тому сьогодні можна буде тут спати. Показую вам, що за цей час якби, ну, все повиносили, все щось не на своїх місцях, якийсь бардак, безлад. І зараз буду тут наводити порядки, прибирати, щоб сьогодні вже можна було тут спокійно ночувати.
Перш за все прибираю паутину з потолка, со стін, все замітаю. Раніше, коли кімната була пуста, влітку я просто брала і замітала самі стіни і струшувала все, що на них там накоплено, всю пилючку, просто брала і струшувала віником. Ну, зараз в кімнаті багато речей, тому я просто почистила від паутиння. Притираю пилючку на підвіконні. Зараз, коли в нас ще немає меблів, то підвіконня якраз таки використовується як полички для речей. І буду мити підлогу в цій частині хати, щоб воно вже менше пилу було. Але, звісно, ще не раз за сьогодні її тут перемию. Поки в мене там висихає підлога, я поки що наведу лад на цьому підвіконні. Взагалі-то під час прибирання я ділю комнату на декілька частин і потрошки в кожній частині наводжу порядок. Поки висихає підлога в іншій частині, я от перейшла на підвіконня. Поки буде сохнути підвіконня, я там, наприклад, повішую обратно штори. Ну, в общем-то, отак от я ділю кімнату на деякі частини і поступово-поступово просуваюся далі. Відчинялися вікна на провітрювання, поки ґрунтувалися труби, був дуже такий неприємний запах, тому і двері відчинялися, і вікна, і зараз ці вікна дуже важко мені було закрити. Вони вже, я взагалі-то дуже люблю дерев'яні вікна, але, на жаль, ці вже такі розсохшиеся, що з часом їх просто прийдеться замінити. Не знаю, коли це буде, але обов'язково треба буде це зробити. І, напевно, от оскільки зараз ми це не плануємо,
То будемо заклеювати окна клейонкою на зиму, щоб їх не продувало. Також ви бачите великий завал на столі, це тому, що коли фарбувалися труби, щоб нічого на підвіконні не заляпати, переставляли на ліжко, на стол, і от зараз я буду це повертати обратно на підвіконня. Поки в цій частині висихала підлога, я вийшла, погуляла з Щері, вона вже просилася, і я дуже сильно замерзла, тому в капюшоні вже повернулася. І в кімнаті теж було холодно, от, тому дуже довго я відігрівалася. Принесла лестницю і зараз буду вішати карніз разом зі шторами на своє місце. Хочу попритирати ліжко від пилу. Ми його купили десь на третій тиждень чи на четвертий, як ми переїхали в цю хату, як ми її купили. І в цього ліжка є дуже цікава історія. Тоді ми ще не планували покупати беушні речі, так як хотіли якомога швидше зробити ремонт і вже наповнювати хату новими меблями, уютом і красотою. Отакі були плани і мрії. Але проспавши три чи чотири тижні на підлозі, вже просто боліли всі, всі бока, вже починали мерзнути на полу, хоч і було багато одіял. І от якраз таки в чатіку виставили таке ліжко, воно нам дуже сподобалося, і ціна була приваблива, рішили купити. Созвонилася я з тим мужчиною, який продавав, ми з ним спілкувалися, все нам підійшло, він питає адресу, куди нам привезти ліжко. Я йому називаю, після цього він говорить, говорить не слово більше, буду у вас через десять хвилин.
Приїхав він навіть швидше, як він потім пояснив, що це будинок їх сім'ї, і вони все життя, його сім'я тут прожила, починає з бабусі і дідуся, потім мама, ну і він, напевно, в дитинстві тут теж жив. Потім декілька років назад цей будинок перепродали новим хазяєвам, а вони вже в свою чергу продали цей будинок нам. Так що ось така цікава історія, така, таке совпадіння прям неочікуване. І він нам тут походив з нами по участку, по хаті, все порозказував, все показав, де що. І це було настільки цікаво і приємно. Ну, так що от такі от справи, така історія оцього ліжка, воно нас познайомило з минулими власниками. І тому, до речі, мене часто питають, чи не боюся я там в старому будинку ночувати, там всяких призраків, барабашок. Ні, нікого не боюся, знаю майже всіх предыдущих власників. Неначе були добрі, хороші люди, тому нічого і мене тут не лякає. І вночі, та й взагалі вдома досить тихо, спокійно, ніяких посторонніх звуків немає. Тому мене, в принципі, в цьому плані все влаштовує.
Я тим часом вже протерла ліжко, помила там підлогу і перейшла на інше підвіконня. Тут в мене лежать ключі, і ви бачили рюкзак, там зараз храняться мої жіночі принадлежності, там плойка для волос і всяке таке. Але скоро його треба буде розібрати, тому що я взимку замість сумки пользуюсь цим рюкзаком, а літню сумочку треба буде прибрати на хранення. От зараз знімаю свої літні плаття, костюми і теж відправляю їх на хранення, шляпку, от, і будуть вже зберігатися. Треба буде їх, напевно, ще попрасувати. Не впевнена, що зроблю це, <laughs> напевно, вже весною. Також ви бачили, в мене під полкою висіла простинь. Це для того, щоб я могла користуватися цими крючками і не пачкати одяг, а побілку. Питають, чому не побілю стіни. Дуже сподіваюся, що ніколи мене, мені не прийдеться цього робити, тому що побілка – це саме жахливе, що зі мною траплялося. Не прикоснутися, нічого не можна, все потім біле. Простинь завтра запущу стиралку і тоді вже можна буде користуватися і далі крючками. Планую там повісити халат, щоб вночі вставати і зразу його одягати, щоб він був під рукою і буде дуже комфортно. Починаю розгрібати стол, його залишки, принесла таку коробку. Це в таких коробках мені присилають косметику для обличчя і дуже зручно там щось зберігати. От зараз, наприклад, я туди, туди поскладала всі зарядки, всі проводочки, кабельки, і воно тепер буде в одному місці, не розбросано і буде дуже зручно.
I don't care, it feels way too good.
Також вибачаюся за цю прекрасну кучу одягу за моєю спиною. Дуже хотіла, думала, зараз встигну її поприбирати, не вийшло. Справа в тому, що довгий час не поміщався цей одяг на полку для речей. Зараз я там дещо переорганізувала, багато чого звідти прибрала. От, і ніяк не доходять руки вже перекласти, поскладувати одяг, принести туди ящички, щоб це було зручно і більш так красивіше. Але, на жаль, в цей раз не встигла, бо вже заканчувала з цим всім позньою ноччю і було трошки не до одягу. Ну, я впевнена, що в майбутньому буде ще багато поганої непогоди. От, і тоді обов'язково це зроблю, а зараз нічого страшного, ще трошки ця куча там полежить. Тут вже висохла підлога, розправляю штори і буду сюди ставити новий стол. В процесі, поки ставила, я його поламала, не так почала його розбирати, і там щось відвалилося, ну нічого, починили, я вже вам <laughs> покажу готовий результат. Отак от цей стол розвернувся і розкладаю на нього клейонку, щоб він в мене не пошкодився, не забруднився, буду його активно використовувати і взимку готувати на ньому буду. Залишається замісти підлогу по центру, але мити не спішу, тому що ще треба занести в кімнату матрац з літньої кухні для ліжка, от вже занесли. Вже давно позакривала двері і занесла сюди обогрівач, щоб потрошки хата нагрівалася.
От, але я вам скажу, що так я замерзла цю ніч, якось воно дуже довго все обігрівалося. На Новий рік батьки подарили дуже класне тепле одіяло, от завдяки ньому і переночувала якось. І хочу вам показати трошки проміжуточного результату, як мені подобається, коли вимита підлога, якось зовсім по-інакшому на це все дивишся. Залишилося ще застелити ліжко і розправити штори, і, в принципі, вже все буде готово. Висохла вже підлога, буду міняти постільну білизну. Знімаю, в мене є ось дві такі простині на резиночках. Зараз, поки йде ремонт, цей вічно безконечний, я ці простині використовую як такі чехольчики для матрацу. І от постільну білизну я вже підготовила, лежала зверху і зовсім забула достати цю простинь, яка в мене друга чистенька. От тому прийшлося в неї, за нею лазити на самий низ корзини. Нічого, достала і буду отак от заміняти. Стару відправлю прасуватися, а отак от новенькою, чистенькою застілюю. Її я міняю рідко, бо ну, зазвичай міняю постільну білизну, а цю простинь не завжди. Простинь я буду чіпляти на свої заколочки, в мене їх чотири штучки спеціально для простині, щоб вона не йорзала, оскільки ця простинь без резиночки. Тому ось таким чином чіпляю їх, і тоді воно не йорзає. В мене чотири штучки, але на низ я просто отак от заправляю, щоб кожного разу, я кожен день витрушую простинь, щоб кожного разу не знімати ці кліпси, я просто знизу піддіваю простинь, її так трушу над кроваттю, і потім обратно її отак от примінаю. Ну, щоб кожного разу просто ці кліпси не знімати, тому в мене така система. От, заправляю подушки і зараз принесу тепле своє одіяло. Дуже воно класне, від батьків. Мені ще дарили одіяло, теж непогане, таке з Польщі його висилали. Ним я користувалася влітку, а от на зиму в мене є це, воно таке здорове просто і теп-, теплесеньке. Я йому дуже рада, дивіться, яке воно, яке воно красиве. Це, до речі, мій улюблений колір. Такий болотно-зелений, ізумрудно-зелений, дуже мені подобається. І заправляти ліжко не буду, тому що вже вечір, просто поскладаю покривало і на цьому буду відпочивати.
My nigga, I been there before. My nigga, I been stressed before. My nigga, I seen death before.
Everybody go through something in life, but it seems like it just won't end. My nigga, I been there before. My nigga, I been scared before. My nigga, I been down bad. I done been through that.
Все поприбирала, це вже кінцевий результат, ось так виглядає. Тут ще вистіряється ця простинка, я її сюди повішую, мені буде зручно сюди халатик висити, щось таке тепленьке, щоб можна було встати з ліжка, щось тепле зразу <laughs> надягнути. От. Треба ще, думаю, сюди коври буде якісь купити. До речі, хто знає, порадьте, бо дуже холодно в ноги.
От, там черешенка, туди ці штучки переставила свої корзинки. Ось так воно все організувалося. Тут столик. От, тут я, напевно, вже порядок наведу. Бачите, в мене трошки позвільнялися полки, просто треба буде все організувати, переробити, бо раніше в мене одяг був тільки на <clears throat> двох верхніх, і, звісно, нічого не вміщалося, приходилося на стулі отак от складувати. От, в коробки теж було б незручно, от, а зараз в мене звільнилися трошки ці полки, і треба буде організувати. Ну, мені всі радять це зробити, коли буде а, погана погода. Напевно, так і зроблю. Ось. Так що все, в принципі, в мене чистота і навіть трошечки уютно. От, на цьому буду завершувати. Вам гарного времени суток.